Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. І сьогодні я вирішила зняти для вас таке відео про нашу корівку. Ось я йду до неї. Прийшла вже ввечері по ню. Такий у нас дощик гарний був, довго її не було. Ось. Хотіла зняти про корівку і хотіла зняти про курей. Багато хто мене просив зняти про курочок, так як в мене вилупилась, вилупилися курчата з-під квочки і так купила. Ось то я вже зняла, це я знімаю початок цього відео і вирішила зняти про корівку. Ось наша фасолька. Вже телички давно немає. Не пам'ятаю, чи я вам говорила, чи ні. Ну, ми її вже давно продали. І корівку, напевно, теж будемо. Ось, то якось так. Поки що ще тримаємо, а далі побачимо. Ось наша красунечка. Сама тут пасеться, такі хмари. Напевно, що буде дощ. Тут вона пасеться біля річечки. Вон там. Тут у нас і є і дикі качки, і фазани. Ну, все тут є, у нас тут дуже гарно. Ось, а наша ось така фасолька. Ось, не знаю, чи було чути чи ні, але кричали фазани. Мені то було чути, а вам не знаю. Ось прийшла по корівку. Фасоля. Така в нас красунечка. Зараз буду спускати йти. Ну, а ви далі будете більшу частину відео переглядати. Ось закінчення відео не буде, так як там складається відео із частин. Тому хочу вам нагадати, що підписуємося, якщо вам подобається мої відео, кладемо лайки, пишемо коментарі, якісь запитання. Бо я дивилася свою статистику, ось, і більшість людей мене дивляться без підписки. Так, я опубліковую відео, на мене підписуються люди, ось, і, і багатенько, але все одно більшість людей не підписана, хоча дивиться мій канал. А так не гарно, тому підписуємося. Ось, щоб я бачила, що вам цікаво те, що я знімаю, бо дійсно я знімаю деякі відео, просто там розповідаю про наше господарство, а є такі, що знімаю і розповідаю вам цікаву інформацію. Тому так і привіталась, і буду уже говорити вам до зустрічі, до побачення і бажаю приємного перегляду.
А ось мої курчатка від квочки. Ось сама квочка. Трохи тікає тут. Ось вони позаходили, це ми тут біля кіз. Є семеро ось таких гарних курчаток. Це вона вилупила, ну, висиділа їх сама. Ось з дванадцяти яєць є лише семеро курчат. Ну, це там по своїх причинах, їх тільки семеро. Ось. Залізла з ними ось сюди, тут у мене козочки. Мініме. Ось, трошки вам всіх і потрошки покажу. Це така в мене вже леді. Ось. А ось і самі курчатка. А ще маю ось таких дев'ятеро курчаток. Їм уже навіть немає місяця. Буде місяць в кінці. Ну ось, скоро вже буде і місяць. Ось тут є в мене такі курчатка. Це прості, але між ними є деякі карликові, тобто маленькі курчатка, курочки будуть. Ось, і є одне голошиє. Мене, мені вже його підписники назвали, це зветься Коко курчатко. Ось, просто в мене мають більшість курей імена. Ось, і таке особливе теж буде мати. Ось такі вони гарненькі. Цього року вже більше зайнялася курми, більше курочок маю. Ось, хочу ще замовити яєць, як сяде в мене квочка, просто ще квоктають. Хочу замовити яєць амрокса. Хто не знає, то зайдіть в інтернет, воно там покаже вам фотографії і опис. Ось це такі, просто скажу, як вони виглядають. Це такі курочки, вони такі сірі із білим. Мені дуже подобаються такі окраси, ось тож чорні мені подобаються і ось такі сірі із білим. Тому хочу таких більше. І сама порода мені теж подобається. Ось тому хочу замовити, щоб були у мене теж такі. Або десь куплю курчаток. Ось, дивіться, які гарненькі. Ну і є дорослі кури. Я вам зараз теж їх покажу. Ось мої дорослі курочки. Тут є шість курочок і один півник. Ну, це ще в мене є доросла одна ось та, що ходить із курчатами. Тому їх семеро дорослих і ось такий в мене гарний півник. Це від нього вже є курчатка, тому я буду цього року його змінювати на якогось іншого.
Знаєте, знімала про курей і думаю, чому вам не зняти ще наших бройлерів. З самого початку я вам трішки виклала лише про них. Ось, і більше я нічого не викладала. Думаю, вже викладу тоді, як купимо нову партію курчат. І з першого дня, і аж до забою я вам буду знімати і все розповідати. Ось сьогодні, вже, якщо не помиляюся, тридцять п'ятий день пішов. Вже таку гарну мають вагу. Скоро вже забій. Ось, хотіла вам так трішки показати.